Ну, по-перше, хочу привітати всіх вболівальників з перемогою, з важкою перемогою. Вона нам потрібна, тому що і конкуренти набирають очки. Вона вийшла надзвичайно матч важкий і особливо перший тайм, я можу все-таки можу сказати, незадоволений діями і відношенням, і виконанням, адже було дуже багато браку. Не той футбол хотілося побачити. Ну, вийшли другий тайм вже набагато багато краще, вийшли свіжі футболісти, додали, забили голи. От тут вже поставили все на свої місця і крапку. На великий жаль, тільки от така важка травма, поки на перший план є Мілана Міхальчука, це такий один негатив. А так в цілому е- хороший другий тайм, от таких має бути два.
Перш за все, дякуємо Збройним силам України за їхні подвиги на полі бою. Що стосується самої гри, перший тайм видався абсолютно рівним. Нам вдалося відкрити рахунок в цьому матчі. Але прикро, що пропустили гол, що суперник через рикошет. Ми пропускаємо, пропускаємо прикрий гол, прикрий гол і йдемо на перерву за нічийного рахунку. Другий тайм суперник скористався Нива нашими помилками і забила нам швидкий гол. Ми вважаємо, що відносно другому таймі. Ну і третій гол був забитий в контратаці, тому він, в принципі, вирішив хід, вирішив підсумок матчу.
Попри те, що ви, на жаль, сьогодні не перемогли, ви все одно не будете опускати руки разом зі своєю командою. І які от висновки е, після матчу сьогоднішнього зробите?
Ну, перш за все, в нас ще є три гри. Ми на кожну гру виходимо з завданням набирати очки, тому що кожен заліковий бал може стати вирішальним у підсумку. Ну і висновки треба зробити, тому що три голи – це дуже багато. Це дуже багато в боротьбі на виживання. Ми не маємо права робити такі грубі помилки і пропускати три м'ячі на майбутніх іграх.